Так, я їду у Пепко, магазин одягу. Хочу щось купити до літа, або футболку, або шорти, що-небудь. Тому що капець, капець, нема що одягнути. Я в шоці. Мене перерила все. Знайшла одна, дві сукенки в мене, одна біла, а друга ось така. І все. І це все, що є в мене. Ось так. Але я не парюсь. У мене зараз інші проблеми. Є про що паритися. Боже, одежа — це найменше, на що можна паритися. Рошеновську цукерку їм м'ятну. Не люблю, не люблю шопінг. Для мене це просто каторга, муки. Хочеться що-небудь купити і тікати. Я ненавиджу. Я люблю гюду, я люблю статуеточки, люблю там посуд, ганчірочки. А от саме одежа для мене, вбрання — це капець. З горем пополам так на шибку, на шибку купила а, собі футболку, дві, а потім купила собі для спорту споденки. Споденки — це, ну, типу, лосини спортивні. Um, коротше, коротше. І купила, ще мені потрібно шорти купити, бо мені в шортах краще займатися спортом. Я, я сьогодні а, бігала. Ні, ні, сьогодні я не бігала, брешу, трішечки бігала. Більше займалася фізичною нагрузкою. Тобто зараз я буду їхати до Тетяни, мені потрібно по справам до неї. Зараз так прохолодно на вечір вже стало. До моря залишився один місяць і, і один день. Коротше, коротше, я не знаю, як там буде мінятися, що ще не буде мінятися. Надіюся, що нічого не поміняється. Але я розумію, що в деяких обставинах, в тих, яких я перебуваю, все залежить від мого цього. Коротше, в мене є така просто в характері дуже те, що мені не подобається, це терпеливість. Оце, це хреново. І тільки завдяки цій терпеливості, коли ти тримаєшся на останній волосинці, щоб не здатися, к бідній матері, к бідній матері все не послати, не переоформити машину на українські номера, не сісти десь не поїхати.
Коротше, було трошечки все под за. Знаєте, <laughs> мені сподобалась фраза з цього «Спіймати Кайдаша», як ця говорила Марічка, чи як її там, не пам'ятаю. Нема такого, щоб там Бог дав, а там не взяв. Ну, щось типу такого. Ну, щось типу такого. Мама мія. Зараз буду практикувати, практикувати їзду. Навчуся, що хочеться, знаєте, бути незалежно від цього, в цьому стані, що ти сіла собі і поїхала, і поїхала. У мене от ввечері бувають такі моменти часто. Просто такі фрагменти життя, як фотографії, де я на Десні відпочивала з компанією, де я була у селі, де я була в Києві, де я була в ка-, в кав'ярні в своїй улюбленій в Києві. Знаєте, ну, такою, як фрагментами-фрагментами, ти розумієш, ти, ну, дуже сильно скучила. М, І зараз таке життя, ну, я не можу бути на максимум там відвертою з вами. Я можу максимум бути відвертою. Е, ну, це тільки зараз на даний момент з психотерапевтом, якого я не можу знайти через чортові обставини, які в мене за-, зараз склалися, розумієте? Ось. Але нічого, тримаюсь. Говорю, моє терпіння мене рятує. Е, я не знаю, я, я просто я не знаю. От в мене це, мабуть, від мами пішло таке терпіння. У мене мама капець яка терпляча. І воно, знаєте, у мене цукерка, воно передається, видно, з покоління в покоління, там, де вже к ебені матері все перечеркнув, і хочеться вс-, от так в моменті просто вибухнути і, і сказати все. Хочеться переродитися, сказати все, кінець всьому. М, почати з нуля, попрощатися зі всіми токсиками, які тебе оточують, і залишитися просто от з нуля хочеться. От набратися всієї сили волі і просто к ебеням собачим все послати. Тим паче мене нічого не тримає. І алілуя, і слава Богу, в мене зараз немає, ну, в плані, ну, ка-, ну, здається, що тебе тримає, так? Нема дитини, нічого. Коротше, хочеться, знаєте, може якийсь такий момент настане, коли вс-, я взірвуся і просто все закінчиться в якийсь один момент.
Головне, що зараз набратися вправи, поїздити, поїздити, навчитися так, щоб можна було сміливо навіть той самий Київ на своїй машині поїхати. З, з переоформленням, я не знаю, як там буде. Після моря я не знаю, як буде. Коротше, життя покаже. Ой, коротше, буду я зараз їсти кебаб, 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 кебаб. Я не розумію, от я коли одне те саме, наприклад, в мене щось там подія, от там, там де не вписався в коридор один клієнт, у мене там стільки переглядів, капець. Знімаю, так щось з будинку, там буквально сорок, ну, з квартири зі своєї сорок переглядів. Переглядів, від чого це залежить? У мене якісь події, це щось цікаве, якщо негативне. Бру, боже, щось таке холодно сьогодні. Червень. До речі, сьогодні нарвала вже цей морви. Морва — це е, шовковиця біла. Слухай, холодно! Як холодно, як наче я не знаю. Коротше, коротше, треба вчити польську мову. Ну, тому що не знаю, що буде завтра, що буде післязавтра. Коротше, живу якось так. Ну, не можу. Не можу. Відверто сказати, не можу. По-перше, на мене підписані ті люди, які не мають на мене бути підписані. Не, не мають. По-друге, якщо вже підписалися, то менше знають, краще сплять. Я кажу. Ось так. Вечір, вечір, вечір. Вечір. А, коротше. Коротше, коротше. Дні шибко летять. Так що. Тараріра, тарара. Та-та-та, у мене машина накрита, коротше, і покривалом я її накрила, і ковриком якимось накрила свою машину, бо може бути град. Тут така непередбачувана погода, є покровець спеціальний, продається для машин від граду. Не треба нічого вимишля-, вимисляти, просто треба купити. Цей покровець коштує чотириста з чим-то злотих. Ох, коротше.
Бляха-муха, як туго. Я ж у Львів збираюсь, до речі. Я у Львів. Я збираюся у Львів. Зараз мені потрібно, потрібно, коротше, пеньошки на білет. Збираюсь у Львів в, в липні наступного місяця. Я подивлюся по календарю ненадовго, тому що щоб в разі ву, в разі чого, я могла ще підробити тут, розумієте, ну, щоб не втрачати дні. Їду на пару днів в Україну, це Західна Україна. В Київ поки не збираюся, тому що, ну, кожен, що не на ніч, то, коротше, самі знаєте, хто живе в Києві. Я не... Мені достатньо тут екстриму свого. Їду відпочити морально, просто сісти у потяг, їхати чи в автобус і від всього відлучитися. Ось, ізолюватися. Там я хочу побути в селі пару днів, а потім вже, як надіюсь, складеться так, як планувалося, з батьками приїхати у Краків. Владік, я, мама і тато на машині. Я не знаю, як там буде на кордоні. Мені, <laughs> чесно, я так переживала. Боже, а вдруг закриють кордони для українців, вдруг жінок перестануть випускати. Я зараз взагалі не парюсь, от серйозно, зараз навпаки. Приймуть такий закон, приймуть, ок. Просто, знаєте, якось. Єдине, за що я парюсь, це те, що за моя машина на польських номерах оформлена, все. Треба, коротше, знаєте, от такий стан, коли вже просто похер. По, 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 по повній програмі. Зараз я тільки їсти хочу, бо після спорту щось так завжди їсти хочеться. Сьогодні для сну випила три таблетки аж. Зато поспала, прокинулась десь близько другої дня. Ну, у мене такий режим, я люблю вночі, я більш, ну, така сова, я люблю вночі там, до третьої сидіти, до четвертої. Ну, ну, до четвертої я вже стараюся так не сидіти, бо вже світає, вже так, знаєте. А стараюся так, ну, максимум до третьої посидіти, щоб подумати, полистати рілси, так, поностальгувати нормально, ну, в ностальгію таку можу впасти, подумати, переосмислити, подумати, як далі, далі себе заспокоїш, що як буде, так буде. А я песиміст жорсткий, я розумію, що якщо сьогодні в мене не так, то завтра може бути ще гірше. Я ж цей, я ж козиріг, це капець.
А так, говорю, біле терпіння. Говорю, к ебені матері все, все пошлю, просто, від, просто, знаєте, хочеться або якось переродитися, це, не, це неможливо. Окей, якесь таке терпіння, терпіння набирається, набирається, тако, тако, і наче ось-ось воно просто так туф і вибухне зсередини. Але я концентруюсь, зараз я концентруюсь на водінні, на те, щоб вдосконалити своє водіння і в разі чого просто сісти собі в машину і собі поїхати туди, куди мені треба, зі, зі всіма своїми речами. У мене просто, просто все починає напрягати. Реально, перший рік в Польщі був класний. Якось, а цей рік, ну не те, що там не хочу приписати там Польща, Україна, але якось бляха-муха, якась хуйня повна просто.